Вітаю, друзі! Доброго ранку! Слава Україні! Хоч тяжко сказати, що кожен з ранків у нас є добрим, але якщо не стріляють, не вбивають поряд біля тебе, то це вже дуже добре. Хоч хочеться, щоб не стріляли, не вбивали в жодному куточку нашої славної України. двадцять перше листопада. Особливий день. День, який ми ніколи не забудемо. Особливо всі ті, хто пам'ятає цей день дванадцять років тому, коли відбулась, розпочалась Революція Гідності, коли в серці України, в самому центрі столиці вийшли люди задля того, щоб захистити свої права, задля кращого майбутнього своїх дітей та онуків. Ми пам'ятаємо тих студентів, які вийшли, яких ще й побили тоді на Майдані, біля стели. І саме з цього всього і розпочалось воно. Але люди вийшли <clears throat> не агресивно налаштовані, в мирних цілях, щоб відстояти свої права. Та, на превеликий жаль, тій владі, тим керівникам, які були тоді при владі, пам'ятаємо втікача Януковича, це було не до вподоби. І ми чудово розуміємо, пам'ятаємо, що тоді відбувалося. Пам'ятаємо Беркут, який знущався над людьми. А люди вийшли для того, щоб відстояти свою гідність, свою свободу, боротись за краще майбутнє і не тільки для себе. На щастя, в нас є гідність, є свобода, якої нас хочуть, на превеликий жаль, тут залишити, позбавити. І за нашу гідність, і за нашу свободу Скільки років точиться війна, і наші захисники лягають в могили. Першими лягла Небесна Сотня, і ми про це не забудемо. Тому в нас гідність і свобода, і дуже їх цінуємо. Тепер до перемоги ми кров'ю шлях гаптуємо. Ми гідність і свободу роки вже бережемо, й ординців з України на болота женемо. За гідність і свободу вбивають українців, бо неньку люблять зроду і ненавидять ординців. За гідність і свободу герої наші гинуть, а ворог атакує щодня нас без упину. За гідність і свободу народ наш піднімався в цей день, коли в столиці Майдан і розпочався. За гідність і свободу лягла Небесна Сотня, пролила кров, як воду, був стогін і скреготня. Ми гідність і свободу і надалі берегтимо, і любов до України завжди в серцях нестимо. Несли, несемо й будемо нести любов до України. Правда, це роблять гідні сини й доньки України, справжні українці. Бо, на превеликий жаль, серед нас <clears throat> є ті, хто ненавидить Україну, хто ненавидить солов'їну, але ж ходить по цій Богом даній святій українській землі. Дякую, Марічко. І їсть хліб, який родиться земля, і п'є воду з її джерел. І чомусь тим людям ні той хліб, ні та вода, ні поперек горла, ні в горлі не зупиняються, а проходять далі. Боляче й прикро. Недаремно кажуть, що Набагато страшніші свої гниди, аніж чужі воші. І це правда. Бо ми бачимо, скільки біди горя завдають наші внутрішні вороги. То, що зовнішній ворог завдає, це само собою. І ми бачимо щодня, скільки відбувається. Але прикро через те, що це робить наш внутрішній ворог, якому байдуже Україна, якому байдуже українці. І ми пам'ятаємо помаранчеву революцію, ми пам'ятаємо Революцію Гідності. І хочеться запитатися, от саме коли розпочалась Революція Гідності двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року, чи саме був той час для нас благословенним, коли Майдан гудів неначе рій, хоч день той був святковим і священним, що став початком слізних всіх подій. Студенти вийшли, стали на Майдані, всі йти хотіли в краще майбуття. В зневірі вже стояли тут на грані, та й не піде цей день у забуття. Ніхто не знав, що буде трішки згодом, не думали, що буде литись кров, знущались над беззахисним народом, і линув дзвін від багатьох церков. Той день, те двадцять перше листопада, він став початком кровопролиття. Вказівки віддавала тая влада, і забрано вже там людське життя. І з кожним днем більш гаряче ставало, з'їжджались люди із усіх усюд, обурення все міці набувало. Сюди прийшов зневірений вже люд. Та їх не чули. Били і стріляли, небесна сотня саме там лягла, та патріоти до кінця стояли, ворожа куля сотню всю знайшла. У пам'яті той день тепер назавжди, історію новою він почав, і полягли герої ради правди, що буде так, ніхто з нас не чекав. Насправді, Кровопролиття розпочалось двадцять першого листопада дві тисячі тринадцятого року. І дійсно був день святковим і священним, бо тоді, коли ми ще жили за старим календарним стилем, це було Михайло. Сьогодні теж цей день святковий. І не тільки тому, що сьогодні День Гідності та Свободи, сьогодні уведення в храм Пресвятої Богородиці. Тому я щиро вітаю всіх нас з цим величезним святом. Нехай Пресвята Богородиця всіх нас бере під свій покров, опікується нами на кожному кроці, кожну долю секунди. Нехай закриває своїм покровом наших дорогих захисників на полі бою, хто зі зброєю в руках тримає зараз над нами небо і виборює нам перемогу. Тому що дуже не хочеться, щоб те, що відбулося, те, за що стільки народу полягло, щоб воно пройшло намарно. Але боляче те, що це все продовжується гаптуватись той шлях до нашої перемоги ціною людських життів, як цивільних, так і наших дорогих захисників і захисниць. Ворог, як бачимо, навіть не намірений схаменутися і зупинитися. Все виставляє нам умови. Будемо сподіватися, що Господь буде милосердний до нас. Пресвята Богородиця накриє кожного з нас своїм покровом, кожного з нас, кожну родину, кожну домівку, кожне місто і село, кожен куточок нашої славної України. І Господь закриє всіх нас, і наших дорогих захисників, і наші домівки, нашу всю Україну своїми щитами від лютого ворога. І ангел кожного з нас, і наші домівки, родини, наше місто і села, нашу неньку Україну обійме своїм крилом. Нехай так і буде. Дорогі мої, ще раз всіх нас з святом введення в храм Пресвятої Богородиці, всіх зі святом, з Днем Ангела, в кого ім'я Марія. Будьте благословенні Господом.
Нехай Господь опікується кожна з нас. І ще раз всіх нас, українців, святом гідності і свободи. Наші найкращі в світі захисники насправді гідно захищають неньку Україну. Вони є гідними синами неньки України. Знаєте, от величезне свято. Зараз сижу в хаті, світла нема, у мене що вчора тільки три години було світло, і сьогодні теж прогнозую тільки три години світла. Добре, що лампу могла увімкнути, і то ненадовго, допоки не розрядиться. Але ж сусіди наді мною, героям слава, нема за що, Марічко, не дивляться на те, що таке величезне свято. Сверлять, довбають, роблять ремонти. А ми тоді кожен питаємо, за що нам? Та за отаких. Невже цей день не можна залишити ото все і робити далі, завтра, післязавтра? Ні. Хоч післязавтра теж ні, бо там неділя. Але попри те все, невже не можна в цей величезний святковий день не займатися цими справами? Можна. Але нащо вірити в Бога? Коли ми віримо в диявола і тоді кажемо, а за що нам? От за то і є. Але на превеликий жаль, всі невинні через таких страждають. Бо якби хоч люди навернулися до Бога, то напевно було би чуть-чуть по-іншому. Хоч зараз будуть казати, робити не гріх, ні, не гріх. Але це не питання життя і смерті. Не гріх отам окоп копати, бо це треба викопати окоп. А все решта може почекати в таке велике свято. Дорогі мої, будьте всі благословенні Господом, нехай Господь береже, опікується на кожному кроці, кожну долю секунди. Ще раз всіх зі святом, уведення в храм Пресвятої Богородиці і всіх нас, українців, з Днем Гідності та Свободи. Знаю точно, що наші дорогі захисники і захисниці, які є дійсно гідними синами і доньками України, будуть надалі і гідно йти до перемоги. Будьмо благословені Господом до наступної зустрічі, яка обов'язково буде. Хай буде тиша і спокій. Сподіваюсь, що зустрінемось завтра. Не можу обіцяти, але щиро на це сподіваюся. З вами була Ранкова кава і поетичне слово королеви гір Клавдії Дмитрів.